Зараз покажу, як е, прив'язати деталь. Ну, по одній осі там е, всі інші операції так само виконуються. На тій самій стойці Siemens sinumerik вісімсот вісім Advance. Нам треба ось такий інструмент. Так, у мене по Y, по Y нуль на губках лещат. І обнулюємо, бачите, дві стрілки стоять в нулях. Переходимо на стойку і обнуляємо по Y. Ось измерение заготовки, одиночна вісь, Y, вибираємо, вибираємо координату, це буде п'ятдесят четверта координата. І нам е, зміщення ніяке ми не задаємо. І установіть нуль.